Друзі, всім привіт! Сьогодні е, хочу відзняти таке коротеньке відео, але пізнавальне. Дуже багато питань в людей виникає, там пишуть знайомі, ті, хто передивляється відео. Значить, і питання виникає, на які блешні ловиш, як їх зробити, чи сам паяєш, чи купуєш. І взагалі по блешням в нас, я так розумію, що ну, рибацький народ трішечки, ну, мало, менше інформації, ніж там по якихось вібах чи балансирах і тому подібне. Блешнями, ну, дуже мало народу ловить. Е, не знаю, чому це так. Можливо, що дійсно у нас толкових блешень якби немає е, в продажу. Е, і тому а робити самому, паяти, е, ну, мало хто, можливо, там не хоче, не має часу чи не вміє і тому подібне. Е, сьогодні хочу з вами поділитися е, ну, своїм якимось баченням е, ну, риболовлі на блешні і розповісти вам, на які ловлю я і взагалі як е, спаяти блешні. Але я думаю, що зніму окреме відео на рахунок е, пайки блешень і покажу вам, які блешні е, ну, можна паяти і, в принципі, завжди бути з уловом по окуню. Ну, взагалі, блешні працюють, ну, феноменально. І там нічого складного немає, так як здається на перший погляд. Е, ну, ось.
От така, такий мій кошельочок з блешнями. Е, тут є, в принципі, всі там і перепаяні блешні, е, якби які, ну, з заводських якихось там блешень, чи з якихось там хтось робив ручні, колись теж купляв, десь сподобалась якась блешня, ну там вже пройшли там роки-роки, там і п'ятнадцять, і двадцять років були майстри, тоді ще продавалися якісь блешні паяні, і, до речі, доволі таки були е, вони робочі всі.
Всі і, ну, на них рибалили. Але там в, ну, в основному були з паяними гачками або з неякісними гачками, приходилось це все. Ну, форма самої коронки блешні дуже там чудова, класна, вона подобається. Ти розумієш, що вона має працювати, вона має нормально відігравати. Е, але гачок там, ну, чи неправильно він там зроблений, чи припаяний, ну, на, на, вже на це бачення. Або е, гачок сам тупий, тому що не було тоді нормальних таких якби гаків, е, прям так, в такому доступі. І приходилось ці всі блешні, колись там купував, купував, а потім е, вже щось там собі додумаю, перепаюю, е, чи впаюю е, гачок, чи ставлю підвіску, трійничок маленький. Е, ну, от про це вам хочу сьогодні розповісти. Е, дивіться, ось, наприклад, це от так звані,
Це от так звані е, марапетки.
Це, ну, морпетки взагалі, якщо зайдете в інтернет, почитаєте, вони є різні, е, з різними е, кутами оцеї коронки, тобто більш розвернуті, більш звернуті і так далі. Якщо взяти, наприклад, от на, за порівняння, зараз я вам знайду, якщо в мене є, а, так, ось ця морапетка, по-моєму, тридцять шоста. Ось, бачите, в неї вона прямо така... Е...
Ось така от марапеточка, вона дуже вузька, в неї кут такий прям прям пряміший. Якщо порівняти
Наприклад, з цієї, е, бачите,
з цієї, е, бачите, який, який кут в ній. І в них буде зовсім інша гра. Е, ця буде більш гвоздити, ця буде більш е, планувати і робити якісь е, такі от завіхрення в воді. Тобто більш буде плавніше вона заходити, ніж ця. І в різних умовах вони будуть робити, ну, взагалі по-іншому. Тобто риби будуть ловити по-іншому. Тобто де пасивна, де більш активніша і так далі. А, ну і ця, виходить, трішечки важча. Е, от, більш вузька. Е, так, що ще я хотів? А, хотів вам ще показати. Ну, це от е, маропетки, ми почали з маропеток, ну, це саме основна. Якщо, е, ну, от раджу вам е, купити, дуже, до речі, е, класно е, роблять е, Шостка Спун, е, це, ну, сумська, скажімо так, контора, да, там ребята паяють самі, вони самі і роблять і форелеві блешні, і щучі блешні, якщо хтось може слідкує за ними, знає. Я, в принципі, ловив їхніми блешнями мікроколібалками. До речі, дуже доволі непогано працюють блешні по нашому головлю, по щуці. То раджу це без реклами. В мене немає їх, тому що я принципово блешні, ну, не купую. Навіть якщо мені там друзі спаяли якісь блешні, дарують, я їх приймаю в дарунок, дякую, але я на них чомусь не можу ловити. Мені от потрібно е, своя блешня спаяна власноручно і все. Е, то я, в принципі, блешні не купую, але люди, я знаю, в мене дуже багато друзів, які купують оці от е, марапетки іменно від Шостки Спун, і вони працюють, і вони, ну, дійсно вони класно працюють. Тобто там взагалі, але ну, вона блешня взагалі, вона проста, ну просто проста. Оце сама простіша блешня, напевно, яку можна спаяти. Ну, просто там вигнути ребро жорсткості, загнути угол. Там, в принципі, той е, кут, не, неважливо, як ви його загнете. Тобто ви попробуєте одну зробити так, іншу зробити так. Е, ну, головне вміти хоча б мати чуть поняття іменно з пайкою. З паяльником, хто дружить, хто його тримав в руках, ну, однозначно цю блешню спаяти, ну, простіше не буває. І це буде саме найуловістіша блешня, якщо брати зі всіх там е, інших видів. Ну, для наших умов, тобто це там для глибини, якщо брати маленькі, е, ну, от ми такими, е, там, я не знаю, п'ять сантиметрів, шість вони там, ну, сам собі там вже вигадуєш, відходиш від тих стандартів, яка вона, типу, як той, хто її придумав, робиш на своє бачення, просто е, Якби та, яка тобі потрібна. І все. І вона ловить, працює. Головне там теж, ну, навіть настроїти її, не треба там боятися, настроїти навіть її в воді, якесь там відро кинути і пограти, подивитися, як вона грає, все. Ну, основна задача — це щоб вона не перехльостувалась. Тобто при якихось коротких дьоргах, при ваших підривах, щоб вона не перехрещувалася з жилкою, і все. І вона буде реально ловити рибу. Якщо ви бачите, от ви догрались, десь там чуть можна щось підігнути. Але побачили, якщо вам сподобалась оця гра, як вона там сипеться, падає, гвоздить і все інше. Все, вона буде рибу ловити взагалі без питань. Можете бути спокійно, ну, можете бути в цьому впевнені. Е, ну, дивіться, ну от бачите, от у мене цих морапедок, е, ну, теж їх мало залишилось, немає часу їх спаяти, ось такі. Е, немає часу спаяти, не знаю, зараз ще з тим світлом зайду. Ось такі от дністровські, такі вже, можна сказати, так званий мор- моралістик. Ось він такий, е, дуже широкий.
Бачите, ось. І він вже важкий. Він вже там десять плюс грам. Ним на Дністрі от реально класно е, ковиряти окуня. Ось бачите, ось такі вони є.
Гвоздики теж такі більш дністровські, вони теж важкі.
Ось такі от з двох короночок е, латунних, можна мідні, можна е, якісь е, срібні. Всередині ну, свинець припой. Оце от впаяним гачком на Дністрі класно роздраконювати окуня, а потім вже його доловлювати, в принципі, на звичайний гачок з, ну, трійничок з підвіскою. Так реалізація буде краще. Але щоб роздраконити, підняти його до лунки, то можна використовувати от спаяним гачком. Це буде,
це буде, ну, це буде більш правильніше, якщо хочете з одної лунки ловити більше риби, якщо ви знаєте, що вона там є, ем, просто вам треба її підняти, треба її розшевелити, щоб вона більш конкуренція е, вплинула на їхній, е, скажімо так, харчування, <laughs> щоб вони хотіли їсти, е, то ця блешня така з паяним гачком допомагає це зробити.
Ну, в принципі, бачите, ну тут в мене є багато. От такі от так звані, я не пам'ятаю, як вони називаються, по-моєму, їх там в простонароді називали гробіки. Взагалі, ну, дуже простіша блешня, е, дуже проста. Вона тут так розкривається, короночка робиться, а потім, ну, просто заливається припоєм. Так здається, що вона така якась такими кутами е, складними, гарними, все. Але робиться вона, ну, я не знаю, дуже просто. Як...
Я колись їх зробив, ось такі от блешні. Е, я колись їх зробив, там чотири чи п'ять штук подарував друзям там пару штучок і собі лишив пару штучок. На Дністрі теж дуже класно працює. Вона важка, вона взагалі, напевно, сама важча з того, що я роблю. Е, і вона реально теж класно ловить рибу. Ну, от такі от теж, типу, цвяшок, але такий більший, я не знаю, сантиметрів, напевно, він, ну, шість точно. Такий, я його, в принципі, робив на судака. Е, ну, по судаку, в принципі, з блешнями я щось не подружився. Не знаю. Е, чомусь судак на блешні в нас <laughs> не хоче клювати. Е, але окуня на Дністрі теж ловить шикарно.
Е, тобто, в принципі, якби є, бачите, тут багато перепаяних.
Е, ну, ось це я сам теж робив. Ну, тобто тут майже все е, я сам паяв, але є такі от, е, наприклад, от така стара форма. Е, теж хтось вибивав. Ну, це, напевно, що на цьому. Ну, спеціальним е, пресом були такі блешні, там непонятні гачки були, якісь двійні. Я перепаяв, зробив теж такий от таку
Таку паєчку і е, теж от, власне, получилась блешня, настроїв гру її там, та й все. Ось така може бути.
Ось така може бути теж з двійним гачком. Оцю я, по-моєму, залишив, тільки не залишив, я просто перепаяв, тут поставив якісніші гачки. Ну і завжди, бачите, якщо ви помітите, то в мене на всіх блешнях от стоять такі яркі точка атаки. Е, ну, це реально зазвичай вирішує питання по кльову. Навіть мілкий окунь взагалі від цього дуріє. Е, що ще можна показати? Ну, от бачите, ось такі, в принципі, теж от такий гвоздик. Це сам собі там подивився, взяв, спаяв, якби від, подивився, відцентрував, подивився, як воді грає, класно, все, блесня працює, перевірена. Просто взагалі можна от там з якихось
залишків. Ось така блешня конусна вниз, виходить. Просто відрізок з якогось листа металу, залитий свинцем, припаяний, від, ну, відпрацьований, подивився, як він грає, добився гри тої, яка мені потрібна, і він класно гвоздить, класно працює по окуню, взагалі шикарно. Тобто в блешнях, зразу вам говорю, що не потрібно боятися блешень, вони ловлять класно і вони не такі складні, як в нас, ну, як вважається. Вони реально працюють. Тобто, ну, з ними ніякої там замороки, нічого немає, і вони ловлять рибу, ну, в основному краще, ніж балансир. Тому що вони, риба в нас все одно, в більшості випадків вона більш пасивна, коли ми приїжджаємо на рибалку, ніж активна. Якби вона була завжди активна, то, напевно, ми вже її всю би виловили. Її не стало би. Так що, ну, рибалки не завжди бувають успішні, і рибалки завжди приходиться щось підбирати, щось підстраювати, налаштовувати, щоб можна було зловити якусь тут, ну, обманути ту пасивну рибу. І от по блешні зимою по окуню це number one по, ну, пасивному окуню. Да, вони більше трішки заманюють е, мілкого окуня, але, ну, це в більшості випадків, я вже повторююсь. Але, ну, чудово вони ловлять і грубого, хорошого окуня горбатого. Тобто тут вже треба дивитися як від поведінки і від розміру риби в водоймі. Але першим ділом, ну, ми як, ми приїжджаємо на На водойму. Ми всі там, хтось краще там віддає е, перевагу балансиру, хтось блешні. Але ми все одно, навіть якщо ми там плануємо, ми знаємо, на що, ну, на що там ловиться в основному, ми все одно стараємося домовитися і так там, наприклад, там Сергій, ти ловиш там на, на блешню, так, да, я, а, ну тоді я на балансир, там, ще хтось ще на щось, на все різне. І ми тоді вже дивимося, на що сьогодні краще реагує риба, і далі вже пробуємо в такому плані і працювати ми. Тобто, хто там, ну, в кого краще вийшло, підібрав ключик, все, ми тоді вже взяли, подивилися і підібрали ключик разом до, до цієї риби. Так що, ну, не бійтеся е, блешень, е, спробуйте спаяти. Я думаю, що е, слідуюче відео я е, дійсно е, ну, змонтую, спробую, <laughs> я поки вчусь це все робити. Е, але дійсно хочеться вам показати, е, якби, як ці блешні паяються, і, скажімо так, сказати вам, що це, ну, дійсно не настільки це важко і це дійсно результативно. Е, да, потрібно спочатку десь щось трошечки помучитись, подивитися, е, але зараз навіть шаблони, можна навіть зараз скачати, до речі, я забув, навіть можна скачати шаблони, є в інтернеті, е, вже прямо готовий шаблончик, він його просто роздруковуєш, і він вже в розміри йде, наприклад, та сама марапетка, я знаю точно, вона є е, в шаблончиках. Тобто там вирізаєш бумажку, сам шаблончик, наклеюєш просто його якоюсь П В А е, клеєм на е, сам лист металу, з якого плануєш робити цю блешню. Просто вирізаєш все. Тобто вирізав, нічого не треба міряти, там відміряти центри і все інше. В тебе все є, і по центру вже проведена лінія осьова, і ти просто звертаєш, вже робиш кут, якби, і заливаєш е, свинцем. Все. Тобто, якось так. Всім дякую за увагу. Я думаю, що був корисним. І, ну, в подальшому дійсно я хочу зробити ще відео про, прямо про пайку блешень. Я думаю, що я його найближчим часом зроблю і покажу вам, як це роблю я. Всім дякую за увагу. До побачення. Буду вдячний за підписки, лайки. Спостерігайте за моїм каналом. Всім добра.